Поговоримо про музику.
Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні її гостем буде співак. Якщо б я записувала це інтерв'ю, ну, роки два тому, я б сказала ліричний співак. А сьогодні я вже так не скажу, тому що останнє відео дещо змінили амплуа Павла Табакова.
А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо.
Саме з ним сьогодні ми будемо говорити про музику у сьогоденні. Павле, вітаю. В такий час ми зустрічаємося, що м, розмова про музику починається із розмови про ситуацію в країні, про те, де та музика зараз звучить. І звучить вона, на жаль, не тільки на святах, на якихось гарних подіях, веселих, але звучить вона там, де вибухають вибухи і де стріляють. Ти не так давно повернувся, власне, з зони АТО, де ви давали концерти як для військових, так і для жителів звільнених міст. І от я б хотіла, щоб ми не про музику почали розмову, а про твоє якесь таке от враження, що ти виніс звідти з тих концертів і з туру «Підтримаємо своїх».
Е, Ну, по-перше, доброго дня. По- По-друге, е, е, складно щось винести звідти. Ну, якщо ми говоримо про те, що можна звідти винести, тому що е, там люди перелаштовують себе, та? Тобто там е, є і війська Національної гвардії, е, і добро, добровольчі батальйони і так далі. Та? Е, я впевнений, що коли людина от працювала, вона собі ні про що не думала, та, жила своїм життям, працювала на своїй роботі, приходила до своєї сім'ї, а тут раптом їй дають автомат, її готують, та, і треба стріляти в людей, в живих. Та? Тобто це відразу по психіці б'є, і зрозуміло, що винести звідти складно. Швидше поставити, е, ну, і питання так, що ми привнесли туди. Та? Е, від цілого туру «Підтримай своїх», з яким я проїхав, ну, я їздив не всі концерти, але е, тур дуже хороший, дуже багато класних виконавців.
Е, ми е, перенесли п'ятдесят на п'ятдесят. Трошки, от п'ятдесят відсотків позитиву, п'ятдесят відсотків патріотизму. Тобто у нас, по суті, було навіть таке завдання, та? Приходив командир, от я пам'ятаю, що людина, яка займалася та, цілим цим туром, допомагала координувати з військовими частинами. Ми приїхали, припустимо, в Миколаїв, от, е, і заїжджаємо в військову частину, він каже, я би вас просив, каже, е, е, не так багато якоїсь патетики там, та, або чогось там лірики, е, більше веселих пісень і патріотизму. Так, отак.
Ну, знаєш, я от, власне, переб'ю, бо багато, особливо тут, де війна далеко, е, у нас навіть була така пропозиція перестати вмикати музику в центрі міста, заборонити музикантам вуличним грати, тобто десь, ну, поринути всім у якусь таку е, жалобну, в жалобний стан. Чи це є правильно? Чи це, чи це зараз нам потрібно?
Я вважаю, що люди е, мусять мати альтернативу і мусять переключатися все ж таки. Я розумію, що можна там скасувати якісь великі заходи, та, такі, е, там, де багато, ну, велика сцена, там багато алкоголю може бути і так далі. Та? Тобто зараз не час, не на часі під час таких подій, коли люди гинуть просто, та, за нас з вами. От, е, але ну, щось має все рівно відбуватися, якісь заходи.
Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою, ти далеко.
Ви кажете, вуличні музиканти. Вони можуть грати і патріотичну музику. Знаєте, у мене чомусь така виникла е, асоціація, коли, е, ще з консерваторських, напевно, років, коли Йоганн Себастьян Бах е, ну, писав багато музики на замовлення. І от е, настав час, коли був Великий піст. Ну, звичайно, всім забороняли, та? Ну, тобто все, піст, ми тільки ходимо до церкви, молимось, ніяких цей. Ну, і він знайшов вихід, і він написав страсті. Страсті по Іоанну, страсті по, по Матвею і так далі. Та? Тобто на біблійні тексти зробив цілі такі ораторії величезні, які можна було виконувати під час е, посту. Та? Страсні пісні. Тут я розумію, що так само музика завжди супроводжувала всіх і під час війн, і під час е, різних е, негараздів, та? І, і в нашій країні, і в різних країнах. Тобто була і військова пісня. До речі, от зараз двадцять четвертого числа, на День Незалежності, ми е, виступали в е, військовому госпіталі у Львові на Чехова. Е, виступали, і там понад двісті людей, ну, хлопців, які поранені, та? Понад двісті поранених.
Були такі, які підходили після того, ну, в більшості все сподобалося, все гарно, кажуть, а чому ви не співаєте такі пісні от, про те, що зараз у нас там відбувається, як рвуться гармати, ті, ну, як, як по нас стріляють і так далі. Я кажу, тому що якщо б ми в мирний час написали такі пісні, то нас би не зрозуміли. Ну, подумали, що ми з розуму з'їхали, або про що ми співаємо, та тут все, всім весело, все, все, все гарно, та ми про війну співаємо. А тепер, на жаль, на великий, великий жаль, ці пісні стають актуальними. Та? І я бачу, що їх більше і більше з'являється. Єдине, що е, інформаційна війна настільки е, поглинула в медіапростір, що ці пісні навіть не мають змоги е, туди дойти, дійти на, на фронт. Припустимо, якщо хтось напише пісню в Івано-Франківську, навіть викладаючи в інтернет і навіть її популяризуючи, ця пісня е, ну, не долине до всіх, хто зараз на Донбасі відстоює нашу неньку Україну. Е, я розумію, що і не всі можуть написати на цю тематику, тому що вони це пережили і вони бачили, як це і про що там треба співати, скажімо так. Тому що е, коли був, припустимо, Афган, та, то той самий Розенбаум, який писав та багато пісень, він їздив по, по, по цих гарячих точках, і так само люди е, ще під час Великої Вітчизняної та, їздили так само і підтримували. Тобто вони спочатку дивилися на те, чим живуть люди і які у них думки, спілкувалися з військовими, тоді можна щось написати. Ну, а коли ти в зовсім інакшому, ну, в побуті якби знаходишся, трошки складно написати дуже актуальне щось. У мене вийшла пісня, наприклад, після е, подій на Майдані. Ну, тоді взагалі муза просто завмерла і не знала, що їй робити, тому так як зависла просто, ну, настільки був складний період е, психологічно. Е, потім мій хороший друг, е, він з Чернівців, е, написав, Василь Фісюк такий, полковник ес бе у, до речі, написав вірш, він багато віршів видає, е, написав вірш про Небесну Сотню. І е, відразу, ну, він мені реально сподобався той вірш, ми видали його відразу, цю пісню. Е, за, напевно, за два дні написана була музика і аранжування, тобто вона зразу з'явилася через десять днів вже в просторі, медіапросторі, та ця пісня.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.
Відчуття зараз такі, незважаючи, що події міняються з кожним днем, воно настільки актуально, коли виконуєш це на сцені, в мої власні почуття. Я артист зі стажем, я об'їхав багато залів в Європі, я об'їздив всю Україну, по суті. Але коли я виходжу цю пісню е, виконувати, в мене починає просто коліно тремтіти, знаєте, очі, ну, я знаю, що за мною йде відеоряд дуже тяжкий. І люди, коли встають, а потім починають ще на сцену квіти нести і зі сльозами кажуть, дякую, що не забуваєте і так далі. Ну, розумієте, тобто це неможливо без якогось кому в горлі співати. А патріотичні пісні, ну, такі злободне, злободенні, вони є насправді. Єдине, що ми їх поки що не можемо почути так, так як би хотілося, так? Е, тому що наші, ну, всі мас-медіа не сприяють тому. Ну, поки що не, ми не можемо зробити так, таку атаку, знаєте, цим, цими піснями і так далі. Хтось бере, береже, каже, що навпаки не потрібно, та, цього давати, щоб люди, ну, не було ніякої паніки і так далі, щоб не було якихось психологічних е, змін. Е, до речі, за психологів. От ми коли їхали сюди, говорили за військову психологію. Справа в тому, що цього літа у мене була нагода, ну, з сім'єю поїхати в Ізраїль, в Тель-Авів. Ми просто до друзів з'їздили і навіть не, не сподівалися, що там під час нашого приїзду почалася війна. Та? І ми бачили, як е, ці ракети літають, як їх збивають, ну, тобто здалека, звичайно, але е, падали два рази на землю, там прийшли в якийсь лунапарк, знаєте, там включається сирена і все, і всіх на землю кладуть і так далі. Ну, тобто там теж страшно, там теж і небезпечно, але настільки там армія все ж таки підго- підготовлена, та? У них постійно вони в зоні якогось конфлікту живуть, там вже скільки років. І там працює і П В О, і так далі, і так далі. Я розумію, що нашу армію дуже довго знищували, дуже довго взривали різні склади з боєприпасами, так і так далі, і так далі. Тобто дуже, дуже багато є чинників, і чому ми зараз маємо таку ситуацію, яку ми маємо, та?
Е, я сподіваюся, що після такі, такого кривавого вже меседжа, знаєте, перший був під час помаранчевої революції, а зараз просто кривавий меседж для України, що прокиньтеся, е, змініть цю країну, тому що інакше буде ще гірше, якщо ви зараз нічого не зробите. Оце зараз головний меседж того, що відбувається на Донбасі. Якщо ми говоримо за волонтерство, я готовий навіть закликати всіх, хто вчився на психологічному факультеті, тому що, знаючи, як працює, наприклад, я подивився, як працює армія Ізраїлю, там військовий психолог – це мега популярна професія. І нам зараз край не потрібно, щоб було багато психологів, які працюють з тими хлопцями, які зараз знаходяться в АТО, готуються до АТО і повертаються особливо з АТО. Та? Тобто це край необхідно, тому що ми мусимо давати, от як ми, артисти, додаємо трошки такі дрова в цей, в це вогнище, та? Тому що це вогнище там загасає, там пустка. Після того, як люди приходять після е, війни, у них пустка. Їм потрібно багато позитивних, хороших емоцій і потрібні хороші поради кваліфікованих психологів. Тому психологи, якщо ви е, маєте можливість долучитися до волонтерства, долучайтеся.
Наша розмова, вона зараз зайшла поки що з розмови про музику в такі важкі теми, але я б хотіла повернутися в мирний період. Ти вже зауважив про те, що ти артист із досвідом великим, і для мене особисто було доволі дивно побачити тебе в проєкті «Голос країни». Хоча, з іншого боку, чому ні? Чому «Голос країни» це має бути обов'язково хтось, кого ще жодного разу не чули і не бачили. Однак перший і третій голос показав, що, ну, власне, змагаються такі люди, скажімо, співаки з народу. Ти виглядав, ну, виглядав професійним артистом от в цьому шоу. По-перше, яка була твоя мета участі в ньому? А по-друге, чи змінилося якось життя і кар'єра, скажімо?
Ну, я поясню, чому я пішов на це шоу, та? Тому що в мене був просто такий внутрішній якийсь е, підрив чи що, та? Я довго, довго вагався. Мене, мені Тоня Матвієнко потім позвонила, каже: Пашка, та йди, йди, чому ти там якби сидиш, та йди спробуй, нічого ж тобі не, не, не буде від того. Я кажу, та я вже переможець шансу, я вже брав участь в «Україна має талант», брав у французькому X-Factor навіть колись участь, та. Були в Франції на гастролях, вирішив спробувати. Та, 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 ну, абсолютно, та. От, і мені насправді проект подобався, він професійно дуже звучав, якби з, з, з телевізійних е, е, цих джерел. Я вам скажу, що я там був не один, не один професіонал, ну, скажімо так, от вже, вже складений артист. Там їх було дуже багато, які вже відпрацювали по десять років на сцені і мали і свої альбоми, і свої пісні, і так далі. Та, звичайно, у мене так само був досвід, і, ну, Я хотів щось, щось сам, самому собі в першу чергу довести, та? От, е, ну, на, наскільки, наскільки я ще можу позмагатися, та? Це називається, як то кажуть, хлібом не годуй, дай позмагатися. Та? Ну, це, це ж змагання. Я просто...
А це доволі, доволі рідкісна риса для е, вже таких відомих співаків. Мені здається, що вони уникають таких речей.
Мене час від часу ще до сих пір підри-, підриває ще якісь там змагання взяти участь. Звичайно, що воно все менше і менше того бажання такого, та? Хочеться більше чогось такого, щоб, ну, бути просто на своєму рівні і робити я-, якісну музику в даному, в даному випадку. Е, от, тому там е, піс-, після шоу, та, е, звичайно, що, е, стало більше, ну, мене більше люди знали, стало більше популярності, е, стало більше нових, е, контактів, нових пісень цікавих.
Після шоу, друга частина.
Та? Тобто шоу, воно, в принципі, дає, е, дуже багато. По-перше, я працював з Арбєніною, дуже поважаю її як і співак-, співачку, як жінку, е, і як тренера ще більше, тому що там просто був такий чоловічий стержень, та, який вів, у нас була чоловіча суто команда, і, е, вона вміла нею керувати. От, е, кажу, дуже п-, поважаю, м, підтримуємо там зв'язок час від часу, та, отак переписуємось якось. Е, воно мені багато дало просто. Я для себе багато навчився.
Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе? Чому душу не пускаєш? Вище неба, чому так високо літаєш?
Але я розумію, що незважаючи на всі такі от е, події і якісь соціальні проекти, в яких доводиться брати участь, е, ти не полишаєш свою творчість, яка, яка була в мирний час, із сподіванням на те, що ну, мирний час він не так аж за горами все-таки. Готуються якісь е, і нові твори, і нові програми, і різдвяна незмінно е, творена тобою відеопрограма, вона буде цього року, планується?
Звичайно, звичайно. Та, я зараз працюю над різдвяною програмою, до речі, хочу її Франківськ так само привезти, е, з задоволенням. Тобто буде трошки і, е, такого танцювального шоу, та, е, і, і багато музики гарної різдвяної. Тобто у мене альбом вийшов ще в дві тисячі восьмому році, альбом. Ну, це буде основа, в принципі, цього різдвяного шоу, та? Але зараз дописується багато нових творів. От, е, зараз будемо вже по-, починати постановки робити і так далі. Ну, е, це що, щодо рі-, різдвяного. Ще є багато, е, намірів дитяче щось написати. Але поясню чому. Тому що я розумію, що рано чи пізно, е, терористична операція закінчиться, правда? В-, країна почне ставати з тих колін. Я сподіваюся, що раніше вона закінчиться, тому що, е, ну, те, що там відбувається, це, це страшно реально.
Е, і я розумію, що треба думати за майбутнє. А за майбутнє е, це значить, е, особливий акцент потрібно зробити на розвитку освіти і культури. Тому що хтось дуже гарно сказав, що е, ці двадцять три роки незалежності України, та, е, всі ті кошти, які ми мали вкладати в культуру, ми тепер витрачаємо на танки. От, е, чомусь е, я приїжджаю там на, на Донбас, приїжджав, коли там ще мирно було, вони кажуть, ой, ми вас не, не, не бачили тільки, ні, ми знаємо по телевізору, а чому до вас, до нас не приїжджаєте? А тому що ніколи україн, українських артистів туди і не запрошували. Ну, край рідко. Ну, тобто, особливо україно е, співаючих, та, україно-співаючих, от, співаючих українською мовою. Е, так само в Крим. Ну, край рідко запрошували е, тих, хто співає українською мовою. Не те, що українських артистів. Є ж багато українських, які російською співають, правильно? От, і, і просто, просто не, не запрошували, і якось це було якесь таке табу.
Ну, це створювалось таке свого роду замкнене коло. Вас не слухають, тому що не знають, а не знають, тому що ніде почути. Отак воно якось виглядало в той час.
Ну, десь
І наче, наче так і видавалось, ну, ну вас не знають, ну чого ж ми будемо вас запрошувати, коли вас не знають? А звідки мають знати, коли ні радіо не вмикає, ані якісь такі от засоби інформації місцеві не надто звертають увагу, то звідки ж люди мають знати?
про, та, пробитися могли, звичайно, тільки там, е, ну, най-найвідоміші групи наші, та, тобто, які просто, просто планували собі там якісь стадіонні виступи, і на них тоді приходили люди, ті, хто люблять українську музику. Але таких на, насправді не так багато було. Та? Тому е, це велика е, прогалина така в, в тому, що культуру просто, ну, її, її не берегли, її не шанували і не давали людям те, те, що мали дати. Спілкувався з другом, хірург, він каже, ну, в медицині біда. Біда чорна просто. От, і, ну, і це не секрет, ми не, не можемо цього приховувати, тому що кожен, хто нас слухає, дивиться, вони про це знають. Та? Так само і в педагогіці. Я розумію, що якщо у нас зараз не буде педагогів, вони насправді є, але вони не готові працювати за ті копійки, та, які їм платяться від держави.
Але розумієш, Павле, зараз такий час, напевно, що ну мусимо, так? Ми мусимо десь хтось ставати волонтерами на своїм робочому місці, правда? Я так, я так зараз це пропагую.
Я, я, я погоджуюсь, я погоджуюсь.
Тому що якщо ми, як ти кажеш, не вкладали тоді в культуру, зараз вкладаємо в танки. Зараз кожен із нас дає ту копійку, яку може дати е, на потреби армії, так? То, можливо, варто іноді закатати рукави і зробити на своєму місці задурно, можливо, можливо, за, за якусь дуже символічну винагороду, але зробити те, аби щось зміняти.
Вітер питає у мене, де ти, а я не знаю, що сказати. Вітер не може без тебе піти, вітер не знає, де тебе шукати, вітер не знає, де тебе знайти, вітер не знає, де тебе шукати, де ти.
От така розмова видалася нам із Павлом Табаковим. Завжди на завершення нашої програми ми пропонуємо вам пісню. Я хотіла б, щоб це була композиція, з якої для багатьох, напевне, почалося знайомство з Павлом. Власне, композиція, яка подарувала йому амплуа ліричного виконавця. Ну, а ми сподіваємося на нові цікаві зустрічі із артистами українськими. Ну, а з вами обов'язково на зустрічі в ефірі обласного телебачення «Галичина» в програмі «Поговоримо про музику».
Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя.